На огляді led підсвітка з артикулом тринадцять шістсот шістдесят сім. Виробник заявляє, що вона підходить на п'ятдесят п'яту діагональ. В комплекті дванадцять планочок, довжина більшої сімсот чотири міліметри, а меншої чотириста сімдесят п'ять міліметрів. Разом в складеному вигляді тисяча сто п'ятдесят вісім міліметрів. На більшій планочці сім лед діодів, на меншій п'ять. Напруга одного три вольти. Присутня кругла лінза діаметром вісімнадцять і п'ять міліметра. Ось такі маркування на більшій планочці і менша планочка. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою тридцять один вольт. Матеріал основи планки текстоліт, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.